Тільки одне, що нам може заважати в житті і просто нас мучити всередині, там, в стосунках, в грошах, так далі. І на різних рівнях, в різних спеціалістів воно називається іншими словами, але діла не міняє, воно все рівно залишається одне. Якщо ви от хотіли розібратися, ще не розуміли, я вам зараз розкажу. В психології, там, психотерапії це називається там програми, установки, тобто воно тут треба змінювати. В енергетиці, в енергії називається це там духовності, сутності, та, тобто якісь. І в загальному воно працює однаково, просто все працює однаково, коли воно вам в голові, ця програма крутить установки. Наприклад, от ви вже думаєте, от я займусь тою-то справою, або я там щось зможу. Все, вам приходять думки, а сумніви, от як сутності сумніви, а може щось не так, а може я недостатньо знаю. Коротше, оці всі сумніви вам приходять, ті всі чого ні, та? І то, що вас занижає, тягне назад. Це якраз таки і є ці програми, які вам треба змінити. Просто вам треба міняти програми на тому рівні, на який ви вірите. Якщо ви не вірите, що терапевт, психотерапевт вам допоможе, вам не треба до нього йти змінювати. Вам не треба, щоб він нас переконував, що ні, та повір, ні, воно не спрацює. Якщо ви не вірите, що там, не знаю, що вам регрес допоможе там установки забрати, то ви туди не йдіть. Вам треба на рівні вашої віри і справляти ситуацію, да, залежно от в що ви вірите. І по вірі вашій дано вам буде, і ви зміните тільки так. А як ви пхаєтесь в те, що ви не вірите, що вам там доказали, і воно у вас не працює, звісно, що воно у вас не буде працювати. Я, до речі, сама на собі це провірила. Так що, come on. <laughs> Отак. В що вірите, то вам буде дано. І ви як це зміните, у вас тоді все запрацює.